Порівнюю найпопулярнішу люксову і бюджетну туш. Я передивилася всі тіктоки з рекомендаціями тушей, і саме з люксового сегменту ця від Yves Saint Laurent була у всіх в топі.
Туш.
Тож я її собі придбала, тестуємо.
Топі. По.
По-перше, мені дуже сподобалась щіточка, вона розрахована більше на об'єм, ніж на подовження. І при тому, що вона абсолютно нова, вона не залишила жодних грудочок, взагалі не склеїла.
І броня. І чок. Віє.
Наносити її було дуже легко, супер приємні враження. Давайте тестувати тепер. Бюджетних було важче обрати, тому що варіантів було більше.
Другу.
Але ця L'Oreal Panorama зараз дуже популярна, тому і взяла її.
Але ще.
Що помітила, туш'ю користуюсь не вперше, але вона залишає грудочки, які потрібно потім ось такою щіточкою розбивати.
Її. Окрім.
Крім того, вона залишила такий ефект трошечки склеєних. Ось тут дуже добре зблизька видно, як вії досить склеєні.
Вій.
З цього боку, де Yves Saint Laurent, вони більш розділені і об'ємні.
А ні. Чемні.
Чесно, коли я робила цей огляд, я думала, що бюджетна буде краще. Але Yves Saint Laurent об'єктивно виглядає гарніше, легше наносить, залишає грудочок і не склеює вії.
Але не залишає.
Я так ходила цілий день, і ось так виглядає Yves Saint Laurent в кінці дня, і ось так виглядає L'Oreal.
Вії.
Як то кажуть, різницю важко не відчути. А якою тушшю користуєтесь ви?
Ти.